У Вінниці людей, які втратили зір, навчають жити на слух та дотик. Тут запрацювала спеціальна школа як для цивільних, так і військових.
Їх вчать орієнтуватись на місцевості, користуватись тростиною чи, скажімо, смартфоном. Наша Вікторія Гетьман побувала на перших заняттях.
Мені зараз насправді складніше йти, ніж працювати в Бахмуті.
Віталій Veres восьмий місяць вчиться жити у суцільній темряві. Чоловік родом з Рівненщини. Боєць штурмового підрозділу Нацгвардії дістав біля Бахмуту важкі поранення. За його життя лікарі боролись кілька тижнів поспіль. Спочатку у Краматорську, потім у Дніпрі. До тями прийшов вже у Вінницькому шпиталі і нічого не побачив.
Зараз ви бачите мене такого радісно усміхненого, але в той час це було, мене був зашитий рот, заклеєні очі. Я коли прийшов в свою свідомість, мене були прив'язані ноги, руки. І для мене було найстрашніше це з того всього, що я пам'ятаю, це прийняття те, що я думав, я в полоні. От насправді мені все окей, все класно. Я почув місто Вінниця.
Після тривала реабілітація за кордоном, потім в Одесі. Та всі дороги знов привели до Вінниці. Щоб швидше адаптуватись до життя на дотик, Віталій прийшов на навчання у спецшколу з орієнтування у просторі. Кілька днів тут замінюють місяці методом проб та помилок, самостійної адаптації.
Мені зараз потрібно пояснити, що є різні орієнтири. Ми будемо йти по лівому орієнтиру до переходу.
Я доповню, для мене, що виступає орієнтиром. Я йду проти тротуару, якщо я поступлю сюди, я розумію, що я зійшов з тротуару, я втратив орієнтир. На камеру це має бути прекрасно чути. Шум ролика і ось шум піску, трави, газону.
Після навчання у школі результат закріплюють вдома. Учні вже самостійно прокладають шлях до магазину, лікарні чи то парку. Віталій Veres хоче повернутись в Одесу і знає, що в першу чергу відшукає наосліп. Найближчий спортмайданчик. В довоєнному минулому чоловік – срібний призер України з пауерліфтингу.
Мені вже кортить щось робити, я підтримую свою фізичну форму, так. І коли запитав лікарів, чи можна мені займатися, вони такі: ви що, ти що? Чашка, ложка не більше. Я такий: клас, я піду запитаю в іншого оперуючого лікаря, можна? Трошки можна такий, оцей мені відповідь підходить.
Вже зараз нацгвардієць викладає відео власних тренувань у соцмережі, аби показати – життя триває. Навіть коли перед очима суцільна темрява.
Це ЗСУ. Затопчемо орків, нашу траву.